Доброго дня, любі друзі! Сьогодні в бібліотеку села Тарасівки поступили нові книжки. Якщо хочете їх прочитати, приїжджайте в бібліотеку села Тарасівки. Вам тут будуть дуже раді. Шановні батьки, хочу порекомендувати для малят дві книги. Перша книга називається "Перша книга розумників". Вона дуже цікава і розвиваюча. Рекомендую вам її прочитати. А ось друга книга називається "Перша книга англійської мови". Це теж дуже цікава книга. Тим дітям, що вчать англійську, хочу порекомендувати цю книжку. Вона вам допоможе з англійською мовою. Шановні батьки, хочу порекомендувати для ваших малят тести з наліпками. Це дуже цікаві тести для малят, вони розвиваючі. Якщо хочете взяти цю книгу, вона зберігається в бібліотеці села Тарасівка.